Пане Олександрія, сьогодні ми записуємо такий ролик для вас.
Зараз граємо в топ-5. Поїхали. Топ-5 футболістів у світі за кількістю підписників в інстаграмі.
Роналдо перший.
Правильно.
Ну, якщо без Мессі я не граю більше.
Месі на другому.
Всіх чи хто зараз грає?
Всіх, всіх.
Бекхем,
Бекхем на п'ятому місці. Бекхем на п'ятому місці. Давай ще двох.
Вінісіус,
Вінісіуса тут немає.
Ібрагімович.
Немає.
М?
З Бразилії.
Неймар, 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 Неймар.
Неймар на третьому.
Ще четверо, да, назвав?
Зараз багато забиває голів дуже.
Дуже багато. Холланд. Ні. Єсть?
Приблизно так само, як Холланд. Ні, Холланда тут немає.
Мбаппе, Мбаппе, Мбаппе.
Мбаппе на четвертому. Так, все. Топ-5.
Маємо 5.
Перше топ-5 є.